Осінній місяць, вересень, в природу завітав і всім веселим діточкам День знань подарував. І так сподобався цей день знань, що його вирішили зробити не простим, а святковим. Тож День знань відмічають на початку осені, першого вересня.
Почекайте, далі не розповідайте. Я котик муркотик, в холодочку тут лежав, вас слухав і міркував. А що таке знання? Розкажіть мені, будь ласка. Мурмяу.
Слухай уважно, котику, моркотику. Зараз ми тобі все покажемо і розкажемо. Слухай уважно.
Перше вересня День знань – це таке важливе свято. То, бо знання – це розум наш, це треба пам'ятати. Будемо ми вчитися, розумне єлу стати. Будуть нами писатися наші мама і тата.
Молодці, дітки, ви так гарно все розповіли. Котику, муркотику, ти нарешті зрозумів, що таке знання.
Няв, а як же знання це те, що ми знаємо та вміємо, а іще те, чого потрібно навчитися. От я знаю, як гарно й чисто вилизувати свою шорстку. А ще я знаю, що від собаки шш, потрібно ховатися на дереві, бо собаки не лазять по деревах, а я швидко можу видертися вгору.
Так, котику, ти молодець, ти знаєш, але це ж твоя котяча мудрість. А людині треба знати набагато більше знань та вмінь. Ось послухай, будь ласка, уважно. Людині потрібно навчитися гарно слухати, швидко запам'ятовувати багато інформації, чітко виконувати всі завдання. А ще людина має навчитися бути доброю, чуйною, красиво розмовляти. І ще багато всього ще потрібно знати людині вмінь та знань.
Ой, як все цікаво, я зрозумів. Я теж хочу навчитися, теж бажаю цього навчитися.
Так, котику-муркотику, це дуже гарне і чудове бажання. Але для того, щоб отримати знання, треба багато вчитися. І я зараз хочу провести онлайн-екскурсію по нашому дитячому садочку, щоб всі побачили, де будуть грати, навчатися наші діти. Тож, відправляємось у таку подорож. Котику Мурчику, ти з нами?
А як же? Пішли з нами.
Вперед!
Подивіться, в цій кімнаті знаходиться лабораторія «Пізнайко». Сюди будуть приходити всі наші діти, щоб пізнавати навколишній світ, вчитися спостерігати за ним, приймати участь у різних дослідах та експериментах, а також вчитися аналізувати отримані результати.
Мяу, як цікаво. Мяу, мяу, мяу.
А зараз ми побуваємо у групі, яка називається «Маляточко». Тут пізнають світ найменші наші діточки. В цій групі є все для малят. Багато іграшок, книжок, м'ячів, олівців і навіть є дитяча гірка. Дуже затишно виглядає група.
Ой, як гарно, як цікаво тут у вас. Напевно, я залишився тут жити.
Вибачай, котику, але дитячий садок для діток. Тож, рухай, пішли далі. В нашому садочку всі групи дуже затишні і привабливі. Є група «Білосніжка», є група «Пізнайки», є група «Досліднички», є група «Розумнички». І зараз ми завітаємо у цю групу. Подивіться, як тут цікаво! Є кухня, салон краси, перукарня, є цілий автопарк. Дуже цікавий, красивий у нас стол Лего. А ще є наша гордість – національний український куточок. А ось тут навчальна дошка, де вихователі розміщують усі навчальні матеріали. А ось це наша музична зала. Ось тут діти навчаються співати, слухати і любити музику. А зараз ми проведемо невеличку розминку, щоб котик Мурко зрозумів, скільки багато ще треба навчитися, щоб отримати знання та вміння. Покажіть, діти, як на сопілці треба грати.
Як доріжки підмітати? Як у воду кидати камінці? Буль, буль. Як діти плавають в річці? Молодці! Як мама гукає цуценя?
Гав-гав-гав-гав.
Як мама гукає маленьке кошеня?
Мяу, мяу, мяу.
Як корівка мукає?
Му.
А порося як хрюкає? Хрю-хрю-хрю. Молодці, діти! І ти, котику Мурчику, так старався, я бачила. Це була легенька розминка. А зараз спробуйте відгадати загадку.
Мрмяу, я дуже люблю загадки.
Тож слухайте. Скоро вже не буде сонце припікати, буде менше, значно менше землю зігрівати. Пожовтіє листя та з дерев злетить. Сірі хмари закриють небесну блакить. Люди на городах врожаї зберуть і в комори віднесуть. Діти, а подумайте, в яку пору року те, таке відбувається?
Це коли наступають холоди, і моя шубка стає густішою, щоб не замерзнути. Мрмяу.
Так, ця пора року називається осінь. Треба вчитися завжди. Але саме восени діти йдуть до школи навчатися, а в дитячих садках розпочинаються заняття.
А що це у вас тут за коробочка така гарна, цікава, загадкова? А що в ній всередині?
А я зараз розповім, для того, щоб успішно навчатися в школі, потрібні деякі речі. Ось тут вони в мене у коробці покладені. Зараз будемо діставати і розповідати, що це і для чого воно потрібно. Так, котику, згоден?
Згоден.
Тож починаємо. Це фарби. Так, це фарби. А що треба їми робити?
Напевно,
Малювати. Молодець, розумничок. А це?
а це не пам'ятаю.
Це олівці, іми теж можна гарно і красиво малювати.
А що ще?
Що ж це таке?
А пластилін.
Так, красивий і цікавий пластилін, і можна ліпити цікаві фігурки. Що це таке?
Мурмяв, це кольоровий папір.
Так, молодець.
А що ж у мене оце?
Не знаю. Може, ви знаєте?
Так, це крейда. Нею теж можна робити гарний красивий малюнок, але на асфальті, на дорозі.
Мурмяу, я знаю, я знаю, це ножиці.
Так, молодець. Що це?
Таке довгеньке, напевно, лінійка.
Так, лінійка, чудово! Молодець. А що ж у мене оце таке?
Схоже на вусики, напевно, це пензлі.
Чудово, ти все правильно називаєш. Молодець.
А що це таке? Мурмяу.
А це чарівний дзвоник. Послухайте, як він співає. Дзвонко і весело співає, всіх діточок до навчання гукає.
На радість батькам зростайте, розумними, кмітливими ставайте. Мурмяу!
Побажаємо в день знань здійснення усіх бажань.